Ікона Божої Матері Горбанівська. Назва цього образа походить від найменування села Горбанівка, що поблизу Полтави. Саме там у XVIII столітті вона була явлена козаку Горбаню. Коли він косив на лугу, коса раптом зламалась, і козак побачив, що у траві лежить образ Богородиці. З-під пораненого правого ока Пречистої Діви викотилась сльоза. Козак з благоговінням взяв ікону і доповів про це духовному начальству. Невдовзі на місці явлення був збудований дерев'яний храм на честь Пресвятої Богородиці, у якій був поставлений знайдений образ. Відтоді віруючі, що приходять із щирою молитвою до Горбанівської ікони Божої Матері, отримують численні зцілення. Нині чудотворна ікона перебуває в Полтаві у Свято-Макарівському кафедральному соборі. Кого любимо, того зображення бажаємо мати і шануємо.
На фільмах за його участі виросли мільйони людей кількох поколінь. Коли Міша Пуговкін, слюсар московського гальмового заводу, вирішив стати актором, батьки спершу були проти. Працюючи на заводі, я отримував 450 рублів, згадував Михайло Іванович. У театрі ж мені пропонували всього 75. Але врешті-решт мама благословила мене, сказавши: «Іди, якщо душа просить». Михайло Пуговкін став улюбленим артистом кількох поколінь. Він прожив довге екранне життя і отримав нагороди не лише за свою творчу діяльність, а й за бойові заслуги під час Великої Вітчизняної війни. За 60 років творчої кар'єри актор зіграв близько 100 ролей у кіно, отримавши неофіційне звання короля комедії. Справжня природа особистості в тому, що вона є центром творчої енергії.
Фаворит, Битва залізних канцлерів, Моонзунд. За 40 років літературної діяльності він створив близько 30 романів і повістей. Російський письменник Валентин Савович Пікуль. Готуючись до написання чергової книги, він ретельно вивчав архіви, а потім викладав матеріал із власного погляду. За це його часто порівнювали із Дюма батьком.
Перший роман Пікуля вийшов у 1954 році. Він мав назву «Океанський патруль». Останній роман, над яким працював письменник аж до останніх днів, «Барбаросса», був присвячений подіям Другої світової. Загальний тираж книг за життя автора склав близько 20 мільйонів примірників. Твори Валентина Пікуля користуються значним попитом і сьогодні. Їхній загальний тираж уже досяг відмітки 500 мільйонів. Я міряв життя томами книжок.
Великий розмах, різноманітність бойових дій, широке застосування різних форм оперативного маневру. Усе це мало місце у Львівсько-Сандомирській наступальній операції радянських військ, яка почалась 13 липня 1944 року. У ній були використані всі форми оперативного мистецтва: прорив, оточення угруповання противника, маневр танковими арміями у високому темпі та захоплення крупного оперативного плацдарму. В ході операції була розгромлена група німецько-фашистських армій «Північна Україна», звільнені західні райони України і південно-східні райони Польщі. Форсування Вісли і створення Великого Сандомирського плацдарму мали велике значення для подальшого наступу радянських військ на Сілезькому напрямку. Те, що звершили наша армія і тодішнє покоління, це безцінний скарб національної історії.
У наступному випуску майстер короткого оповідання письменник Ісаак Еммануїлович Бабель. Його місіонерські труди поєднувались з особистим подвижницьким життям єпископ Іркутський святитель Софроній Кристалевський. Він закликав громадян Третього рейху усвідомити антихристиянський характер фашистського режиму, новомученик Олександр Шморель. Один із визнаних лідерів російської інтелігенції початку ХХ століття, богослов та філософ протоієрей Сергій Булгаков.